Добрий день, любі малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про вогонь. Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь – давній супутник людини. Він допомагає у побуті, у роботі. Ще з давніх часів люди навчилися добувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків, допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато часу, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. На вогні готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі, щоб ми зігрілися. Без вогню всі знають нині, не прожити нам і днини. Отже, вогонь для всіх людей на землі – друг, надійний і корисний. Грати з вогнем дуже небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди. Маленький вогник може спричинити велику пожежу. Полум'я вогню дуже гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. Щоб не трапилось біди, правила ти пам'ятай завжди. До вогню ти близько не підходь, можна обпектися. Для розваги чи для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. У розетку встромлять речі дуже й дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Не запалюй ти плити, до біди це може призвести. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити. Як побачиш, десь горить, мусиш в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити.
Діти, а пригадайте, за яким номером телефону викликають пожежників? Так, за номером телефону 101. Вивчи правила пожежні, будьте дуже обережні. Хай же знає дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. А зараз я пропоную вам, малята, навчитися малювати вогонь. Для малювання нам сьогодні знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик та ємність з водичкою. Спочатку нам потрібно назбирати дрова. Для цього беремо пензлик у ручку, вмочуємо у водичку і набираємо коричневу фарбу. Ставимо у нижній частині аркуша ось таку крапочку. Від цієї крапочки проводимо прямі лінії униз та похило. Це дрова. А тепер можна запалити багаття. Для цього миємо пензлик у воді від коричневої фарби та набираємо червону фарбу. Я буду малювати ось таке полум'я, яке піднімається знизу до гори. Ось малюємо ось такі язички полум'я. Малюємо усім ворсом. Потім помили ми пензлик від червоної фарби і додамо жовтого полум'я. Вмочуємо у жовту фарбу. І малюємо ще жовтою фарбою. Також додамо іскринок вогню жовтою фарбою.
Ось як гарно горить наш вогонь. Але щоб наш вогонь не наробив біди, ми наше вогнище обкладемо камінням навколо дров. Для цього набираємо чорну фарбу і малюємо каміння навколо дров. Ось таке округлої форми. Щоб наш вогонь був нам другом, а не ворогом. Ось такий гарний вогонь у нас вийшов. А тепер з нетерпінням буду чекати фото ваших малюнків. До зустрічі! До побачення!